НБУ рекомендує банкам додати до умов договору про відкриття рахунку згоду клієнта на розкриття банківської таємниці, щоб обмінюватись даними цього клієнта з іншими банками. А Розетка отримала ліцензію, яка дозволяє відкривати рахунки фізичним та юридичним особам, що трансформує Розетку у своєрідну банківську установу. Хочете дізнатись більше про ці новини? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні черговий випуск фінвік, у якому поговоримо про найцікавіші новини зі світу фінансів. Розпочнемо з банківської таємниці. 6 березня на своєму офіційному сайті Національний банк України опублікував звернення і свій лист до банків з певними рекомендаціями. Цей лист від НБУ стосується виявлених фіктивних документів клієнтів під час проведення їх перевірки банками. Тобто регулятор виявив, що деякі клієнти на запит фінансового моніторингу банку надавали виписки з інших банків, платіжні документи та довідки, які мають ознаки фіктивності. Іншими словами, перевірка Нацбанку виявила підроблені документи, які клієнти надавали банкам. І ось з цієї історії появилась ось така рекомендація до банків. Цитую. З метою запобігання таким ризикам Національний банк рекомендує банкам обмінюватись інформацією щодо руху коштів за рахунками клієнта, щодо якого наявні підозри в наданні ним підроблених документів, а також наголошує на підставах, умовах розкриття інформації, яка відноситься до банківської таємниці. Така інформація надається тільки за згодою клієнта. Звучить наче все логічно. Умовний банк А не може перевірити справжність виписки по рахунку, відкритому в банку Б. Тож лише у випадку, якщо фінмон одного банку запитає документи клієнта і клієнт надав виписку з іншого банку, то лише в такому разі банк, який перевіряє виписку, може запитати в клієнта згоду на обмін даними з іншим банком, і лише при отриманні згоди від клієнта цей банк може обмінятись даними по цьому клієнту з іншим банком для перевірки справжності даної виписки чи інших платіжних документів. Звучить як вкрай нечастий випадок, і що з таким обміном стикатимуться лише якісь шахраї або дуже підозрілі клієнти. Чи не так? Та й звучить, що клієнт може не надати згоду і ніякого обміну даних не буде, правда ж? Та із листа НБУ виглядає, що це стосується здебільшого юридичних осіб і фізичним немає чого хвилюватись. Проте це так виглядає лише на перший погляд. А ось у самому листі, який НБУ також опублікував, регулятор дає більш чіткіші рекомендації банкам. Цитую. У разі отримання запиту від іншого банку рекомендуємо, якщо немає згоди на розкриття банківської таємниці, оперативно отримати відповідний дозвіл клієнта та надати інформацію, що запитується. Тобто, переводячи на зрозумілу мову, банки зроблять все, щоб цей дозвіл отримати від клієнта і здійснити обмін даними на вимогу іншого банку.
І ось ще одна рекомендація, яка це підтверджує. Цитую. З метою зниження зазначених ризиків рекомендуємо під час установлення ділових відносин із клієнтом, подальшого обслуговування, додати до умов договору банківського обслуговування згоду клієнта на розкриття банківської таємниці іншому банку, у тому числі стосовно відомостей щодо руху коштів за рахунками клієнта. Така згода також може бути оформлена як окремий документ. Тобто в договорі на відкриття рахунку появиться квадратик з галочкою, який символізуватиме про те, що клієнт, відкриваючи рахунок, надає згоду на обмін даними з іншими банками. І ось цей квадратик, найімовірніше, буде обов'язковим до заповнення. Тобто вибір без вибора. Хочеш відкрити рахунок, надавай згоду на обмін даними з іншими банками. Ну і як бачите, в рекомендаціях не вказано, що це стосується лише юридичних осіб. НБУ просто згадує, що найчастіше підроблені документи були надані власне компаніями. Тому, швидше за все, така практика пошириться і на фізичних осіб. Можливо, банки таки обмежаться такою згодою лише у договорах з юридичними особами, але моя думка, що рано чи пізно це таки торкнеться і фізичних осіб. Цей лист – це, звісно, рекомендація банкам, а не вимога від НБУ. Але давайте будемо об'єктивними. Банки дослуховуються до рекомендацій НБУ. Ну бо навіщо їм якісь недорозуміння з регулятором? Та й в листі НБУ доволі чітко наголосив на важливості дослухатись до його рекомендацій. Коли банки візьмуть до уваги ці рекомендації, невідомо. А тим часом ви можете ознайомитись із даним листом і публікацією Нацбанку за посиланнями, які я залишив у своєму телеграм-каналі Wallet Pro. Друга новина на сьогодні – це отримання компанією Rozetka Pay дозволу на відкриття рахунків юридичним та фізичним особам. Rozetka Pay – це фінансова компанія, яка входить у групу Rozetka Evo, до якої, окрім магазину Rozetka, входять ще такі проекти, як Prom.ua, Bigl.ua, Craft.ua, Shafa.ua, Easy.ua. Історія з ліцензією Rozetka Pay дуже нагадує історію новапей, але на відміну від novapay, Rozetka в кінці минулого року отримала обмежену ліцензію на фінансові послуги, яка дозволяла проводити певні платежі. В той час, як новапей отримала розширену ліцензію з можливістю випуску платіжних карт. І ось нещодавно Rozetka Pay отримала доповнення до своєї ліцензії і тепер може відкривати рахунки та надавати кредити фізичним особам у формі оплати частинами. Раніше клієнти Rozetka для купівлі товарів оплату частинами користувались послугами банків-партнерів Rozetka. Зараз цю послугу надаватиме і Rozetka Pay. Послуга оплати частинами від Rozetka вже працює, але функціонал планують ще розширити. Рахунки фізичних осіб зараз можуть відкрити лише користувачі послуги оплата частинами, тобто без оформлення оплати частинами від розетки ви поки ще не можете відкрити рахунок в Rozetka Pay.
Згодом компанія планує відкривати рахунки для торговців, які продають товари на Rozetka та інших платформах Ivo. Щодо рахунків фізичних осіб, то зараз мова йде не про картки, а власне про рахунки. Rozetka Pay є учасником прозорої мережі. Що це таке, я розповідав ось у цьому відео. Прозора мережа дозволяє здійснювати миттєві перекази з рахунку на рахунок за допомогою QR-коду, номеру телефону чи посилання, тобто без використання номеру картки. Тому здійснювати покупки та переказувати кошти клієнти Rozetka Pay зможуть, хоча без наявності випущеної картки до рахунку це все ж таки не буде дуже зручно, бо не всі сервіси працюють із прозорою мережею. Обслуговування рахунку фізичної особи в Rozetka Pay зараз безкоштовне. Які тарифи на перекази і чи вони вже працюють, невідомо. Мета отримання цієї ліцензії для розетки – це побудувати цілу екосистему сервісів, щоб в одному застосунку клієнт мав рахунки, кредити, програму лояльності та інші фінансові можливості. Станом на зараз деталей, які будуть умови по рахунках, який буде функціонал, що там планується, немає, тому ми будемо слідкувати за цією інформацією. У коментарях напишіть, що ви думаєте щодо сьогоднішніх новин, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!